Біля арсеналу облаштовують мистецьку фосу, яка у майбутньому діятиме як мистецький ярмарок. Художники та безпритульні взяли в руки отакі звичайні інструменти і влаштовують своє майбутнє. Зараз знімають траву з бруківки, понижуючи дорогу до її автентичного рівня. Рів перед арсеналом за проектом мають заповнити митці, продаватимуть свої твори і творитимуть на очах у відвідувачів. На відміну від вернісажу, це буде мистецтво високого рівня.
Ну як, ну чому? Запропонували, щоб розчистити місто. Ну то я і, і допомагаю розчищати місто.
Чи будете ви тут в майбутньому працювати, чи хочете цього?
А я ще не знаю, там дасться чути.
На толоку зібралися дуже різні люди – художники та безпритульні, які мешкають у спільноті «Оселя».
І ініціатива, бачите, друзів, бездомних львів'ян, які допомагають бездомним художникам. Ну, так як фабрики немає скульптурної, у нас багато художників, які годували свої сім'ї за рахунок роботи на скульптурній фабриці, художники в виробничому комбінаті, сидять в майстернях і на коліні роблять те, що фізично можливо реалізувати.
При фізичній роботі всі відчувають себе рівними.
Цією акцією ми можемо, ну, якби допомогти тим людям, які в спільноті живуть, вийти з тої ізоляції, тому що живуть в одному середовищі, а тут ми разом, разом з художниками, разом з, ну, ніхто навіть не питає, хто сьогодні сюди прийшов, просто мешканці Львова.
А мешканці спільноти «Оселя» сподіваються, що у майбутньому їхні реставровані твори знайдуть собі місце на мистецькій фосі.
Можливо, можна буде виставлятись, скоріше всього. Але колектив поїхав, і я поїхав.
Міріам Голландка приїхала волонтером, аби допомогти і безпритульним, і художникам.
Because you can, if you
Якщо ти приєднуєшся до групи волонтерів, то маєш значно більше нагоди поспілкуватися з місцевими людьми, їхньою культурою, ніж ти приїхав би як турист.
Це місце буде завжди людним, кажуть організатори – Музей ідей та міська рада. Відвідувачі тут зможуть не лише купити речі, а й побачити ремісничі таємниці. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».